Якщо ми говоримо про всі категорії, тому що їх багато категорій, от, наприклад, козаки, от ми говоримо російські, які проникли, це одна категорія, найманці, чеченці і представники інших е, угрупувань, які е, пішли е, на територію держави за гроші, це одна категорія, диверсанти і е, представники спецслужб, більш вужча, це ще одна категорія. В сукупності, якщо ми говоримо по, по всім напрямкам, якщо говоримо широкий загал, ми дивимося біля трьох-трьох з половиною тисяч, якраз знаходиться на території держави, це активних от якраз учасників.
А от заступник командира батальйону Азов М В С України Ярослав Гончар в своєму блозі пише: по экспертным оценкам, на нашу территорию проникло около двадцати тысяч боевиков, семь тысяч из которых кадровые военные. Чи можете підтвердити цю інформацію?
Я не можу підтвердити якраз цю інформацію, тому що ми можемо говорити приблизно про двадцять-двадцять дві тисячі практично представників всіх угрупувань, які ведуть іменно бойові дії на території Донецької і Луганської області в активній фазі. Є представники ще інших структур, кримінальних там і тому подібне, які фактично граблять людей. Ми їх сюди не рахуємо. А це ті, які дійсно ведуть реальні бойові дії. двадцять два приблизно, двадцять дві тисячі приблизно це може бути. От, відносно іноземних найманців ми конкретно фіксували на території Росії, в Краснодарському краї, в Ростовській області, от, якраз по п'ятсот, шістсот до восьмисот бойовиків, які проникали на територію нашої держави. Частина поверталася. Тому, якщо ми говоримо такому е, системному е, е, графіку і їх переміщення, і повернення, от, десь постійно пробувають до трьох з половиною тисяч якраз такі, така категорія. А щоб так масово, як військові контингенти, ну ми поки такої інформації не маємо.